Дуже проблемною є е, ситуація з снігом, з погодою, про що зазначала, зокрема, в Львівській обласній держадміністрації. Ми підтверджуємо цю інформацію, оскільки, по-перше, наші спостерігачі ну, дуже складно добиралися на дільниці, машини часто загрузали. На деяких дільницях, я вам навіть зараз скажу де, збираються підвозити <laughs> бюлетені фірою з дільниці на О В К. Ось, це, зокрема, місто Яворів. Зараз я вам скажу точно. Це в нас є село Вербове, це Сокальщина. І так само у селі Шпиколоси був зафіксований факт, коли голосування на дому так само відбувалося з допомогою фіри, але фіра також застряла. Ось наші спостерігачі героїзм проявили, оскільки по засніжених дорогах чотири кілометри часом йшли пішки пів п'ята ранку, аби вчасно потрапити на дільницю.
Підкуп виборців – це фактично е, полягає в тому, що е, підкупляють людей, аби голосували двічі, якщо є можливість кратного включення в списки виборців, а така можливість існує для членів дільничих виборчих комісій. Е, Члени дільничих виборчих комісій, якщо ви знаєте, вони голосують, е, вони можуть мати одне місце прописки, а за місцем роботи працювати на іншій дільниці. Їх мали виключити з попередніх списків. Виключення оце з попередніх списків відбувалося воно трошки дещо затягнуто, якщо можна так сказати, і буквально сьогодні зранку ще надходили зміни в списки виборців, де, щоб виключити членів дільниць, які працюють. Що дає підстави говорити, що деякі з них все-таки зможуть проголосувати двічі. І наступне – це, звичайно, підкуп виборця, аби вони голосували за того чи іншого кандидата за певну суму. І це підкуп членів дільничих виборчих комісій, які не ставитимуть підписи на бюлетенях, які видають виборцям. На даний момент сигнали про підкуп до комітету виборців надходять, але зафіксувати формально на правовому рівні жодного з випадків поки що не вдалося.
До нас поступив доволі критичний сигнал з міста Червонограда, де на спеціальній дільниці номер сто тридцять вісім нашому спостерігачу надали інформацію, що ну, це спеціальна дільниця, психіатрична лікарня, і там до медперсоналу підходили люди і пропонували за голосування за кандидата Януковича по сто гривень. Інформацію ми передали у Головне управління Ем Ве Ес України у Львівській області. Вона перевіряється, там на дільниці наш спостерігач. Відповідно, люди, які готові підтвердити цю Контакти з людьми, які планували зробити підкуп. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і будемо вас попереджати методом прес-релізів про розвиток цієї події.
Бачите, знову ж таки, фіксували сто гривень, ми фіксували від двохсот до тисячі.
сто гривень. А ви повідомляли в міліцію про це?
Ми не повідомляли. Повідомляли, але у нас інакше трошечки ситуація, бо ми фактично не зловили нікого за руку.
Угу, ясно. І немає людей, які готові підтвердити.
І це дуже прикро. Нема людей, які готові це підтвердити.
Ясно.
У кого ще є запитання?
Це були, ну, радше люди, які відмовилися від цього, які зверталися і казали, пильнуйте, бо таке є. Я відмовився, а другі можуть погодитися.
У місті Яворів був зафіксований факт підвозу виборців на мікроавтобусі «Мерседес» номер В С шістдесят сім сорок три В О. Було підвезено шістдесят осіб пенсійного віку. Чи їх підвезли з віддаленої дільниці, від якої дійсно було складно добиратися, але який кандидат це організовував, тобто дізнатися не вдалося, і інформацію ми продовжуємо перевіряти.
Отже, згідно вимог чинного законодавства, агітацією є прямі заклики голосувати за або проти якогось кандидата. Якщо на, на них немає заклику «голосуйте за» та, ні, чи проти, так, відповідно його не можна трактувати як передвиборчу агітацію. Це така, так би мовити, е, е, такий хід для є для кандидатів, яким вони користаються. Якщо ви пам'ятаєте, користалися і раніше в нас на попередніх виборах, в першому турі так само було щось подібне. І зараз так само ним, тим скористався, але правда в нас єдиний кандидат. І нагадування є двох способів, якщо ви бачили про цього кандидата, це є Україна для людей і це є Союз молоді регіонів проти фальсифікацій. Це так само нам натякає на одного з кандидатів, який за це може стояти. Я можу це тлумачити як маніпуляцію виборцями, тому що це просто нагадування про кандидата і постійно, так би мовити, опосередкована агітація про якогось кандидата. Е, ну, але якщо є вправні юристи, вони запросто можуть це тлумачити як соціальну